Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Допитливі шукачі інформації виявили за допомогою вакансій, опублікованих Electronic Arts, що гра про Чорну Пантеру матиме відкритий світ.
І мені не потрібні відкриті великі простори. Гляньте сюди. Або ще є небо.
Попри заяви EA, інсайдери досі наполягають на тому, що ремейк Dead Space 2 не розробляється.
Є такий чудовий вичерпний вираз: кіна не буде.
Ба більше, вони стверджують, що більшу ставку керівництво робило саме на нову частину Dead Space, а не ремейк другої. Проте команда, що працювала над продовженням, зараз розподілена по іншим проєктам, а мертвий космос знову вмер. Звісно, якщо вірити цим інсайдерам.
Починаю думати, що він і справді гигнув.
Зйомки екранізації Minecraft завершені. Стрічка має надійти в прокат вже 5 квітня 2025 року.
Лопати, кірки, баки для води.
Цього понеділка, себто вже сьогодні о 20:00, незери проведуть свій Kombat Kast.
Hey, Ed. Oh, hey, Scorpion, how's it going, man? Listen, I'm just gonna cut the crap. When do I get to be the main character?
Bethesda ламає Fallout London.
Біда та й годі.
Майже самостійна окрема гра, що працює на основі четвертого Fallout, мала б релізнутись вже 23 квітня. Та модороби перенесли свій проєкт на невизначений термін, бо майбутнє Next Gen оновлення, що релізниться 25 квітня, за 2 дні після виходу власної модифікації, ламає більшість механік та робить мод майже неграбельним.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Але є і хороші новини. Тепер творці Fallout London пообіцяли витягнути максимум з оновленого рушія Bethesda.
Бо Боже щастя, майстри.
До речі, серіальний Fallout значно бустанув продажі та онлайн ігор. Звісно, на це також і повпливали і знижки, що діють на всю серію.
Секундочку. О, я мав би здогадатися.
Трохи про оновлення фанатського руцями перекладеного українізатора другого Red Dead Redemption. Готово там майже вже приблизно 50 із гаком відсотків. Залишу посилання, звідки можна завантажити, що вже є, та й майбутнє оновлення теж в описі під відео.
На горі шаміль стоїть, а ножі шашки точить.
GSC продовжують патчити трилогію сталкерів на консолях. Досі невідомо, чи доповзе хоча б якесь із них до ПК-версії цих ігор.
Давай робити хоч щось.
Hollow Knight Silksong отримала віковий рейтинг у Австралії. Інтернетами з цього приводу вже поширюються плітки про майбутній реліз.
Але, можливо, точно не скажу.
Подейкують, що Кіану Рівз планує доєднатися до акторів третьої частини фільмів про Соніка, але не особисто, а за кадровим голосом одного з їжаків. Творці MK1 на Kombat Kast детально показували ігролад Ермака, Моваду, а також небрехливі бафи Шуджинко і Рептайла.
Чесно? Чесно, чесно.
Новий патч разом з Ермаком релізниться 16 квітня.
Ну, так і буде.
Там в Steam знижки на шутери від першої особи. Тож якщо планували щось придбати, а вам на те не ставало коштів, то зараз саме час.
Крутяк.
Йозеф Фарес, що був залучений до розробки A Way Out та It Take Two, натякнув, що вже зараз працює над новим проєктом.
Та невже?
Інтернетами шириться дедалі більше пліток про нову мафію.
А ви хто в біса? Я голова гей-мафії.
Деякі інсайдери стверджують, що видавництво 2K готується до її анонсу.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Дядько Гейб поділився статистикою продажів із парової крамниці. Перше місце досі впевнено тримає Helldivers 2, на другому Steam Deck, а далі RimWorld та серія Falloutів.
Я у курсі.
До бібліотеки Game Pass незабаром додадуть Orcs Must Die 3
Guten Morgen, Russian Schweine Soldaten.
17 квітня для консолів та ПК. 18 квітня EA Sports NHL 24 консолі через EA Play на ПК. 23 квітня Eiyuden Chronicles 100 Heroes консолі та ПК. 25 квітня Another Crab's Treasures консолі та ПК.
Give me back my beer. That's my beer.
26 квітня Manor Lords тільки для ПК, а 30 квітня Have a Nice Death консолі та ПК.
Я смерть не метафорична, не риторична, не поетична, не теоретична і не усі ті інші модні вислови.
В MK1 тепер можна запрошувати друзяків із консолей грати разом в Короля Гори.
Хочеш зі мною? Давай.
Цей кросплей мав би бути ще на старті продажів гри, але маємо, що маємо.
Я чекав понад 200 років.
Ймовірно, XDefiant, новий шутер від Ubisoft, матиме українську локалізацію. Чи справді це так, дізнаємось вже незабаром під час нового бета-тесту.
Що ж, побачимо.
Поки робив відео, вже підтвердили офіційно. Так, цей проєкт матиме українську локалізацію. А бета-тест застартує о 20:00 у п'ятницю, де ви, власне, і зможете помацати переклад. Сподіваюся, ця тенденція збережеться і нові ігри Ubisoft будуть офіційно українізовані відразу на релізі.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Щоб заграти Ghost of Tsushima на ПК з мінімальними налаштуваннями графіки, вам знадобиться GTX 960 на 4 ГБ від Nvidia або ж RX 5500 XT від AMD. А от щоб запустити гру на максималках, вам знадобиться RTX 4080 від зелених або RX 7900 XT від червоних.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
В ПК-версії Привида Цушіми Sony вперше додадуть спеціальне програмне забезпечення від PlayStation, яке відтепер буде в кожному порті. Завдяки ньому можна буде переглянути список друзів PSN, а також вибивати досягнення. Так, тепер ви зможете дозбирувати трофеї до платини, навіть і перейшовши з консолі на ПК.
Прогрес.
До Dead Island 2 релізнулось нове доповнення під назвою Сола, що перенесе головного героя на музичний фестиваль, як завжди, сповнений купою зомбі.
Зомбі подавати скаргу.
Supergiant Games проведе бета-тест Hades 2. Зареєструватись на нього можна через Steam сторінку гри. Нагадаю, що на релізі розробники пообіцяли додати українську локалізацію. Питання, чи буде вона в публічній беті?
Як карта ляже.
Маю інсайдерську інформацію, що буде.
Я відчуваю у вас мільйон питань. У мене лише одне: ви з поліції?
Ні, ви маєте казати правду.
Анонсували гру Черепашки Ніндзі Доля Сплінтера для Nintendo Switch. До того гра була ексклюзивною для Apple Arcade.
I brought back some takeout, so like, let's get down and pig out.
It's Shredder!
Where?
Друга частина легендарної Worlds of Goo не вийде 23 травня.
Я мертвий всередині.
Розробники вирішили таки перенести гру на 2 серпня. Нагадаю, що і там також буде українська локалізація.
Так має бути.
Вперше за весь час для айфонів офіційно в App Store вийшов емулятор старих консолів Nintendo та Sega. Delta Game емулятор є абсолютно безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Індржих, <clears throat> себто Генрі, повертається. Warhorse таки анонсували другу частину Kingdom Come, і найцікавіше, що ця гра має вийти саме у 2024 році.
Проте ми справді закінчили.
Ніби так. Ми працювали 2 роки. Гра ідеальна.
Ні, вона типу майже ідеальна.
Щоправда, поки невідомо, коли саме.
Того ніхто не зна.
До речі, ще не вказано, які мови підтримуватиме гра. Сторінка, що була створена в Steam, указує тільки на наявність англійської.
English, motherfucker, do you speak it?
За деякою інсайдерською інформацією, планів додавати українську мову нема.
Це сором.
У першій частині ж був переклад. Хочеться бачити те ж саме і в другій. Напевно, варто нагадати розробникам у всіх їх соцмережах, що нам дуже треба офіційна українська локалізація.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Томас Малер, керманич Moon Studios, вирішив посприяти росіянцям, бо видавець його гри заборонив продаж No Rest for the Wicked на території Рашки.
Біомаса обурена, біомаса погрожує бунтами і протестами, біомаса вимагає ставитись до них як до людей.
Отож Томас пообіцяв знайти обхідні дороги придбання для нелюдів.
Боже, яке кончене!
Вихід City Skylines 2 на консолі відклали на невизначений термін.
Зараз п'ятниця, 17:00. Він проситиме відкласти.
Ні, він обіцяв не просити.
Девіде, я проситиму тебе відкласти.
Що?
У топі найпродаваніших ігор на PlayStation неочікувано затисалися аж 7 проєктів від Microsoftів.
Оце так іронія.
Netflix вже працює над наступним знущанням, <clears throat> тобто сезоном Відьмака, а також вже продовжив серіали на ще один сезон наперед, який, ймовірно, стане останнім для цього шоу.
Нарешті це закінчилось.
Свен Вінке повідомив, що просто зараз Ларіани розробляють відразу дві нові гри за власними IP.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
Наступне оновлення третього Baldur's Gate додасть до гри ті самі злі темні закінчення.
Ти псевдозло. Ти напівзло. Ти як дієтичне зло.
А крім того, якийсь альтернативний початок. Також вони планують у майбутньому додати кросплей та фотомод.
Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що.
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.